Та не бійся ти мене.
Та не бійся ти мене, лиска ця не дожене.
Сьогодні.
Сьогодні, зайчику, на святі хочеться з тобою танцювати. Я ведмедик лишонор. Спочивав я у барлогу, але я прийшов на свято, хочу з дітками пограти.
Нам узимку.
Нам узимку спати звично, але свято новорічне з вами мрію зустріти я. Подивіться, що я вмію. Ну, друзі, всі звірята, я пішов потанцювати.
Всі звірята стали навколо.
Друзі, вам уже звірята, рукавичку розривати, де дідусь Мороз блукає, рукавичку цю шукає.
Але де ж це дідусь Мороз? Чи не заблукав він? Чи не змерз без рукавички?
Дідусю Морозе!
Мабуть, не чує. Давайте допоможемо нашій снігурочці кликати його. Три, чотири.
Дідусю Морозе! Дідусю Морозе!
Здравствуйте, дітки! Як гарно у вас! Дід Мороз я добрий, біла борода, в мене ніс червоний і швидка хода. Завжди поспішаю в цей святковий час, бо несу дарунки кожному із вас.
Дідусю, а чи не загубив ти рукавичку?
Ой, справді, так спішив, так спішив, що й справді загубив.
Рукавичку ми знайшли, до ялинки принесли.
Молодці, дітки. А ви без рукавичок морозу не боїтеся, дітки?
Ні.
Ді... е, Зараз пограємо у гру, одягнемо рукавичку. Хто швидше одягне рукавичку товаришу? Є бажаючі? Треба одягнути рукавичку твою, але скажемо на раз, два, три. Так, на. Маєш йому одягнути рукавичку. Женя, руку витягни. Тримай. Готові? Раз, два, три. Почали. Швиденько, швиденько, швиденько. Одягни руку швидше. Швиденько, швиденько. Давай, давай. Що, не лізе? Міша, пхай руку. Давай, бігом. Давай, пхай руку. Міша, пальці. Пальці. Молодці, сідайте. Гарно ви гралися, але чи вмієте ви загадки відгадувати про зиму? Зараз перевіримо. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє, коли це буває? Біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде.
Ні.
Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стінки. По п'ять братиків у них проживав в хатинах тих.
Рукавичка.
Зелену сукню маю, ніколи не знімаю, один єдиний раз на рік її я прикрашаю.
Ялинка.
Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Гадайте, хто вона, бабуся чепурна?
Зима.
Молодці!
Прийшла баба зима, та не сама, привела з собою дідуся з бородою, довгою пухнастою, вірою сріблястою, дідуся морозом звати, нема море мороженята, по сніжку гуляє, діти поселяє. Ми тобі, дідусю, будемо співати про ялинку нашу, про щасливе свято.
У долі, вогники веселі, світять наші зорі. Ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Співати любим, любим танцювати, сьогодні новорічне свято. О, ялиночка, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти.
Дід Мороз чорний ніс, нам ялиночку приніс. І радіє добрий дід,
Разом з нами.
разом з нами дякий світ.
Гола білий сніг, новий рік зустрічають всіх, до дорослих, до малят, дуже я чекаю свят.
Нове. Добре. Міша Бондарук. Будемо в новому році.
Будемо ми з вами,
Будемо в новому році трудитися.
будемо в новому році трудитися, ще й веселитись.
Щоб сонце не
Щоб сонце нами сіяло, ніколи не гасало.
А щоб рік і справді був вдалий, запрошуємо до нас посівальників.
Посередині став.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
На той,
На той новий рік родину ліпше, ніж торік.
щоб Ладно. Сію, сію.
Сію, сію, посіваю, на завтра не минаю.
З новим роком.
Новим роком дуже хата
Що з нами?
землю одягла.
Віталій, сій сьогодні.
Сійся, сійся, посівай.
Сійся, родися, жито пшениця.
Сійся,
Родися,
летися, світло писаниця.
жито пшениця. Горох черевиця
Горох черевиця
і всяка пашниця.
І всяка писниця.
Кидай усі.
Дивися.
Сідай. Женя, сідай. Сідайте, сідайте. Діда звеселили, дуже-дуже розсмішили. Не згуби більш рукавички. А тепер моїм малятам час дарунки роздавати.
А й справді, щось я засидівся. Отримайте ваші подарунки. Дорога далека.
А мішок який важкий.
Я. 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 Дякую. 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 Новим роком всіх вітаємо! І дорослих, і малих. Щастя вам бажаємо! Днів погожих та ясних. Хай буде рік новий щасливим та багатим, хай радість завітає у всі ваші хати, не тільки хліб і сіль, хай буде на столі, хай буде мир на всій землі. Новим роком, друзі милі! Вас дозвольте привітати. Щастя, радості і милі. Всім присутні побажаю. З Новим роком вас вітаємо, всіх присутніх в залі. Щастя, радості бажаю, днів похожих та ясних, в новому році, друзі, ви були веселі дружні, не хворіли ані дня, ви усе ваша родня. Новим роком вас вітаю, з вищих свят веселих вам, щастя, радості бажаю всім дітям і їм батькам.
Щоб в садку пісні дзвеніли, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком ми вітаєм всіх, всіх, всіх! А зараз Дід Мороз і Снігурочка запрошують наших діток на танець. Діточок хочуть з Новим роком привітати приватний підприємець Оробець.
Олівці, так?
Дякую.
Всі маєш, ні?
Дякую.
Дай руку, сядь.
Але так голосніше, голосніше, щоб чули всі.
Не чути вас!
Дякую. Спасибо.
Голос, дякую.
Дякую.
Чекай, дав.
Я тобі не машину.
Чи вже попутала, чи ні? На.
Дякую.
Тебе років нема такого, так?
Дякую.
На, Жень, ще один. Клади в торбину, Жень.
Дякую.
На. Тримай.
Олівчики всі тут.
Тобі яка?
А тепер всі разом встанемо і скажемо дякую. Три, чотири. Куємо.
Новый год. Он приносит нам из детства сказки, хоровод. Нас закружит, как тогда, если на часах Новый год пробьет. Это значит, скоро счастье обязательно придет. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и мне скажешь три слова про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и мне скажешь три слова про любовь. Старый год, мы ему помашем вслед рукою, унесет все печали навсегда. Загадать под елкой мы хотим с тобой все желания наши, только про красивую любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и мне скажешь три слова про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и мне скажешь три слова про любовь.